Доброго ранку, діти! Я рада вас вітати на нашому занятті.
Кахі-кахі, кахі-кахі. Ой, дітки, що це, подивіться? Та це ж наша лялька Оксанка. Вона лежить в ліжечку і просто кашляє. Напевно, вона застудилася. Що будемо робити? Як допоможемо ляльці? Так, діти, необхідно викликати лікаря. А щоб його викликати, треба позвонити. А дзвонити ми будемо в службу швидкої допомоги на номер один нуль три. Запам'ятайте, номер швидкої допомоги один нуль три. Зараз зателефонуємо. Алло, доброго дня. Нам потрібна допомога лікаря. Вас турбує? Приїжджайте терміново, у нас захворіла лялька. Дякую, чекаємо. І от лікар приїхав. Лікар оглянув ляльку Оксанку, подивився її горлишко, послухав її і прописав постільний режим і вживати багато вітамінів. Дітки, а які вітаміни давати Оксанці? Так, є вітаміни, які містяться в овочах, є вітаміни, які містяться в фруктах. Це вітаміни, які ми можемо, можемо отримувати з їжею, а є вітаміни, які в пігулках. Давайте розгадаємо загадки. Там, де багато вітамінів. Про фрукти і овочі. Перша загадка. Народжується з квітки, його всі люблять дітки. Заліза в нім багато, рум'яне і хрустке. Ану, скажіть, малята, то що ж воно таке? Правильно, дітки, це яблучко. Ось яке гарне, соковите. Полюбляють всі його. Сидить бабуся не в одному кожусі. Хто її роздягає, той сльози проливає.
Ану, пригадуйте, від чого плаче наша матуся? Правильно, дітки, від цибульки. Але вона дуже-дуже корисна. Наступна загадка. Ці ягоди всі знають, нам вони ліки заміняють. Якщо ви хворі на ангіну, пийте на ніч чай з... З чого, дітки? Правильно, чай з малини. Молодці. Я яскрава, довгоноса і зелені маю коси. Я хрумка і соковита, люблять всі дорослі й діти. Що це, дітки? Ще полюбляють зайчики й кролики її. Правильно, це морквинка. А ви любите моркви? Молодці. Цього фрукту по шматку. Чай додам я для смаку. Запашистий та кисленький, наче сонечко жовтенький. Що це, дітки? Відгадайте? Так, малята, це лимон. Він багатий на вітамін С, і він допомагає швидко нам одужати. А зараз, малята, я пропоную вам гру «Де живуть вітаміни?» І підказати ляльці Оксанці, де вона може їх знайти. Для гри ви побачите картинки, на яких буде намальована їжа. А вам треба знайти і вказати, де корисна, а де шкідлива. У корисній є вітаміни, а в шкідливій немає. Готові пограти? Починаємо. Це льодяник. А в льодянику є корисні вітаміни? Ні, немає. Так. Це морквинка. Є в морквині вітаміни? Так, молодці. Далі це чіпси. А в чіпсах є корисні вітаміни? Ні, немає. Так, груша. А в грушах є вітаміни? Так, в грушах є вітаміни, вона багата на вітаміни. А це Кока-Кола. Але хіба Кока-Кола корисна? Ні. Молодці.
А що це? Схоже на дерево. Що це за овоч? Це капуста брокколі. Корисна чи ні? Правильно, корисна. А це апельсин. Тут є, дітки, вітамінки? Молодці! Апельсині є вітаміни. Вітамін С. А це що? А це кисломолочні продукти. Тут є і молочко, і йогурт, і сметана, і сирочки, і масло. Як ви думаєте, це корисні продукти? Так, молодці. Ви впорались з завданням. А поки наша лялька Оксанка буде вживати вітаміни, я пропоную рухатись далі. Давайте пояснимо ляльці Оксанці, чому лікарі радять нам щодня їсти вітаміни. Так, вітаміни корисні тому, що допомагають бути здоровими людьми, допомагають швидше рости, допомагають організму бути сильнішим і не хворіти, допомагають нам бути гарними та життєрадісними. А щоб бути здоровими і життєрадісними, недостатньо тільки вітамінів. Потрібно ще фізичним вправи виконувати. І пропоную вам зробити вправи. Вам потрібно повторювати за мною рухи. Я промовляю, а ви робите. Домовились? Починаємо. З фізкультурою ми дружим, фізкультуру любим дуже. Дружно руки піднімайте. Все, прекрасно, опускайте. Нахиліться, розігніться, станьте прямо, посміхніться. Рухи, руки вже за головою, тож дивись перед собою. Випрямляємо хребет, лікті зводимо вперед. Мов метелики літаєм, крильця зводим, розправляєм. Ніжки разом, ручки в боки, починаємо підскоки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Любо нам вперед стрибать.
Вправи закінчили. А тепер підняли ручки вгору, зробили рубо... вдох, вдих і видих. І ще раз разочок вдих, підняли ручки і опустили видих. Молодці! Тепер сідайте зручненько і продовжуємо наше заняття. Що ми бачимо далі? А далі бачимо, що правильно, це ліки. Ліки також допомагають справлятися з хворобою та швидше одужати. Але ліки – це не іграшка для дітей, а тому пропоную вам запам'ятати дуже важливі правила. Вживайте ліки тільки за рецептом. Вживайте ліки під наглядом, тільки під наглядом дорослих. Ніколи не вживайте ліки, які ви десь знайшли. Можна отруїтись. А також запам'ятайте, деякі захворювання можна вилікувати, вживаючи вітаміни. А вітаміни ми вже знаємо, де знайти. Тепер пропоную вам пограти в гру. На цей раз гра називається «Чий силует?». Вам необхідно зараз подивитися уважно на зображення різноманітних овочів та фруктів. Подивіться, це малина. Так, це у нас цибулина. Правильно. Так, а це жовтий гарбуз. Це у нас капусточка. Схожа на дерево, це брокколі. Це у нас сеньор помідор. Це у нас абрикос. А це зелений горошок. Це пан баклажан. А ось це листя салату. Запам'ятали? А зараз ми з вами будемо шукати їхній силует. Готові? Тоді починаємо. Так.
Перший овоч або фрукт, ану подумали. На чий силует він схожий? Правильно, на силует цибулі. Молодці! Дивимось наступний силует. Ану, дивіться уважно, на що він схожий. Так, діти, на ягоди малини. Молодці, дітки. А наступний силует що нам нагадує? Так, абрикос, молодці. І ще один силует останній. Так, це листя салату. Продовжуємо далі. А ось це в нас силует. Це горошок. Правильно. Наступний силует на що схожий? Подивіться. Так, кругленький, маленький. Що це? Помідор, молодці. А ось цей силует на що схожий? На який овоч або фрукт? Правильно, це гарбуз. Так, наступний силует. Це схоже на дерево. А дерево нас схоже в нас на дерево що? Брокколі. Правильно. Наступний силует. Це капуста. Молодці. І останній силует це що? Пан баклажан. Молодці, малята. Ви впорались.
Молодці, діти, знаєте вітаміни та їхню користь для організму.